Малятка, до нас з вами сьогодні в гості завітає дівчинка, яка розповість багато цікавого.
Добрий день, малятка! Мене звуть Даринка, і я хочу вам розповісти про сім'ю. У мене чудова сім'я. Є тато й мама. Ми дружно живемо. А ще є сім'я, де є і братик, і сестричка, тато, мама. Тут їх четверо. А ще є сім'я, де ще більше діток. І також з мамою, татою і дітками можуть жити дідусь і бабуся. Велика дружна сім'я, або, можна сказати, родина. А це, дітки, родинне дерево, де внизу знаходяться дітки, батьки, дідусі і бабусі. А давайте ми створимо з вами своє родинне дерево. Ви мені допоможете? Так, приступимо до роботи.
Давайте розімнемо наші пальчики. Є у мене гарна сім'я. Тато, мама, брат, сестра. Є у них тепер і я. Ось така моя сім'я. Дітки, а давайте ми з вами намалюємо родинне дерево. Незвичайне. Погляньте, у мене є пензлик, фарби різнокольорові: зелена, жовта, коричнева, червона, оранжева, склянка з водою, серветка і наші пальчики. Зараз ми з вами спробуємо намалювати стовбур нашого дерева. Ось ми вмочили в коричневу фарбу пензлика і погляньте, ставимо пензлика внизу аркуша паперу і проводимо ось таку лінію. Поруч ще одну, щоб стовбур був у нас товстенький. А потім, погляньте, давайте отак ще в сторону рівень поставили одну лінію і іншу. І тепер миємо пензлика, і зараз будуть працювати наші долоньки. Я беру ось оранжеву фарбу, а ви можете взяти таку, котра вам сподобається. Погляньте, вмочила гарно пензлика. Вмочила, а тепер буду розфарбовувати свою долоньку. Ось так гарно її зафарбовую. Якщо не вистачає, набираємо ще фарбочки і зафарбовуємо гарно нашу долоньку.
Ось таку оранжевим кольором. Новий колір у нас з вами з'явився оранжевий. Погляньте, долоньку я зафарбувала, пензлик поклала, помила в водички і поклала на скляночку. А тепер прикладаю. Ось так. Приклала, притиснула свою долоньку і прибрала. Вже у нас одна є крона. Зараз ми ще різнокольорових з вами наробимо. Витримо долоньку. Долонька вже в нас чистенька, і зараз ми з вами візьмемо іншу фарбу. Візьмемо зелену фарбу і зафарбуємо долоньку. Ось я вже розмалювала свою долоньку. Яким кольором? Підкажіть мені, будь ласка. Так, зеленим. І тепер прикладаю її. Ось так. Приклала, притиснула і прибрала. Ой, погляньте, ще одна крона в нас є. Ми зараз витримо нашу долоньку. А тепер давайте візьмемо червону фарбочку, пензлика мочимо в водичку, витримо і в червону фарбочку. І зараз останню крону нашого дерева намалюємо, сімейного дерева. Долоньку розфарбовуємо червоною фарбою. Гарно розфарбовуємо. Ось наша червона долонька. Прикладаємо її. Ось так гарно притискаємо. О, погляньте, як у нас гарно. Тепер витираємо долоньку, витираємо її гарно, потім помиємо. Дітки, погляньте, яке у нас гарне родинне дерево одержалось. Ми його повісимо на стіні і будемо ними любуватися. Дякую вам, що ви так гарно зі мною працювали. І чекаю від вас гарних родинних дерев. До побачення!